Попереджаю, то Григорій Петрович продовжує.
Трансляція розпочалась.
Доброго дня, шановні колеги. Мирного дня. По-перше, хочу подякувати нашим ангелам неба за цю ніч, за збиті шахеди та ракети і нашим комунальникам, які спасають нас кожного дня. На сьогодні у нас порядок денний такий: про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Дніпровської міської територіальної громади на двадцять шостий рік, доповідач Гаврікова Тетяна, про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми соцекономрозвитку Дніпровської міської територіальної громади на двадцять шостий рік, Тетяна Гаврікова, про врегулювання е, питань теплопостачання у місті Дніпрі, Сергій Кропівін, про виділення коштів цільового фонду міської ради за міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання комп'ютерного обладнання. Це проєкт виконкому наш профільний, доповідає Оксана Турчина. Про розгляд проєктів рішень, які вина- виносяться на розгляд сімдесят шостої сесії міської ради, якщо будуть додаткові, поки їх нема, окрім вище призначених. І про розгляд проєктів викон- вин- виконавчого комітету теж я вже озвучила, нема більш поки. Листи і різне. Хто за цей порядок денний, прошу підтримати, прошу голосувати, хто за. Дякую одноголосно. Тетяна
Одностайно.
Гаврікова під'єдналася до нас.
Так, добрий день. Так. Меня чутно?
Пані Тетяна, да.
Так. Так. Меня чутно? Добрий день.
Так, вас чутно.
Так, так.
А, так, так, так. Е, Пункт один один – внесення змін до показників бюджету. Е, У нас е, цього разу е, нам надійшла субвенція з державного бюджету на супровід ветеранів війни та демобілізованих осіб е, і мільйон дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч шістсот дев'яносто чотири. І в зв'язку з цим необхідно збільшити дохідну і видаткову частину. Ці кошти будуть спрямовані Департаменту охорони здоров'я на виплату заробітної плати працівникам лікувальних закладів для супровіду ветеранів війни. Е, Крім того, в проєкті рішення у нас врахован перерозподіл коштів е, цільової субвенції на підтримку е, а- одна військова частина десять мільйонів гривень. Е, І е, у нас е, за м, результатами звіту Головного управління м, Державної казначейської служби за дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас є залишки коштів, які були не використані головними розпорядниками, автоматично піднялись нам на рахунки. Е, І ось зараз пропонується е, їх розподілити. Е, І залишок коштів сімсот тридцять сім мільйонів гривень пропонується спрямувати на відшкодування різниці в тарифах м, між, між тарифом на теплову енергію та ро- розміром витрат на її виробництво комунальному підприємству «Теплоенерго». У нас в бюджеті було враховано цьому підприємству як внески до статутного фонду двісті мільйонів. Зараз ми ці двісті мільйонів як внески скорочуємо е, ст- і сто п'ятдесят п'ять е, пере- збільшуємо обсяг резервного фонду, а сорок п'ять мільйонів гривень спрямовуємо е, комунальному підприємству «Жилсервіс п'ять» для е, Вивозу побутового сміття у, у місті. Там е, сорок п'ять мільйонів, там і оплата праці, і палива, і оренда спец, а, а, спецавтотранспорту на ці кошти. І в, к- за рахунок залишку коштів пропонується м, збільшити витрати усім головним розпорядникам коштів на виконання судових рішень. шістдесят один і п'ять мільйонів гривень е, сп- спр- пропонується спрямувати за рахунок залишку. Крім того, у нас є на рахунках залишок освітньої субвенції, ой, не освітньої, а субвенції на покращення якості гарячого харчування. десять мільйонів п'ятсот двадцять шість – це кошти департаменту, комуна... е, ж- о, Господи, департаменту гуманітарної політики пропонується спрямувати. І також є залишок коштів субвенції на спецфонді шість мільйонів чотириста дев'яносто тисяч, м, також цьому департаменту на придбання засобів навчання для STEAM лабораторій Дніпровського ліцею сто одинадцять. Оце всі зміни, які пропонуються е, цього разу в проєкті рішення.
Є запитання до пані Тетяни?
Колеги, я пропоную підтримати. Все, що на департамент гуманітарної політики, це во благо. Давайте не будемо затримувати пану Тетяну.
Так. <clears throat> Так, дякую.
Хто за? Одноголосно дякую.
І второй пункт один два внесення змін до програми соцекономрозвитку, так як ми скорочуємо внески комунального підприємства «Теплоенерго» на двісті мільйонів, е, вони відображені в програмі, а збільшуємо жилсервісу п'ять, це, от, це зміни враховані в програмі соцеконому.
Голосуємо. Прошу. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання – врегулювання питань теплопостачання у місті Дніпрі. Пані Дмитро зараз зайнятий, відпросився, пан Сергій должен його підхватити. Є на зв'язочку?
Підключався, але щось його вибило.
Давайте тоді зараз проголосуємо ще за питання проєкту виконкому, теж профільне питання. Оксана Турчина, заступник начальника управління дошкільної освіти, вам слово.
Е, Доброго ранку. Департамент гуманітарної політики просить розглянути питання е, щодо виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії з питань бюджету та фінансів на придбання комп'ютерного обладнання для комунального закладу дошкільної освіти дитячий садок номер двісті дев'яносто два Дніпровської міської ради згідно з програмою розвитку освіти в місті Дніпрі на двадцять шосте тридцять, на двадцять шосте тридцяте роки, яке затверджене рішенням міської ради. І ми просимо внести відповідні зміни до розпису бюджету Дніпровської територіальної громади на двадцять шостий рік і підтримати комунальні заклади дошкільної освіти.
Давайте підтримуємо, голосуємо. Хто за, прошу.
Все, що, все, що за кошти бюджетного комітету, завжди підтримуємо.
Дякуємо вам.
Одностайно.
Дякуємо.
Дякуємо.
Так, там е, департамент є, є. Сергій Крапівін, бачу, є. Вам слово.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Так, про врегулювання питань постачання в місті Дніпрі. Це рішення необхідно для укладання договору між К П «Коменергосервіс» та ТОВ «Нафтогаз Трейдинг», які постачають е, додаткових обсягів газу фіксованого з фіксованою ціною виробництва теплової енергії резервними котельнями, які здійснюють теплопостачання населенню та бюджетним організаціям міста в зв'язку з <clears throat> обмеженими можливостями ДТЕК Придніпровська ТЕС.
Колеги, давайте патри- підтримаємо.
Технічне питання, давайте підтримаємо.
Сьогоднішньої ночі. Дякую, одноголосно.
Одностайно.
Колеги, більш питань немає, е, листів не надійшло на комісію. Всім дякую, всім мирного дня та тих. Дякую.
Пишите письма, высылайте деньги.
Дякую.
Михайловна, пишите письма, высылайте деньги, правильно?
Да, да, да.
<laughs> Давайте, всем хорошего дня.